Вітаю вас, маленькі друзі! І знову ми з вами зустрічаємось. І сьогодні ми з вами вирушаємо на город. В нас буде з вами овочева математика. Овочі розбрелися по всій галявині і хочуть, щоб ми їх порахували. Будь ласка, порахуйте, скільки огірків. Один, два, три, чотири. Знайшли цифру чотири? Ця? Вірно. Порахуйте, будь ласка, скільки всього морквинок. Один, два, три. Правильно. Скільки моркв? Три морквини. Скільки гарбузів? Один. Вірно. Скільки буряків? Один, два. Ми тільки що з вами рахували овочі кількісною лічбою. Ви чули запитання «Скільки?» Скільки всього? А зараз ми познайомимося з вами з порядковою лічбою. Порядкова лічба відповідає на питання «Який, який за рахунком?». Перший з'являється гарбуз, огірок, морквина, буряк і останній картопля. Скільки всього овочів? П'ять овочів. А тепер давайте порахуємо порядковою лічбою. Перший – гарбуз, другий – огірок, третя – морква, четвертий – буряк, п'ята – остання – картопля. А тепер будьте уважні і слухайте моє запитання. Скільки огірків? Один огірок. А який за рахунком стоїть огірок? Другий. Правильно. Який за рахунком стоїть бурячок? Четвертий.
А який овоч стоїть перший? Перший гарбуз. П'ятий. П'ятий картопля. Правильно, давайте ще раз порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Зрозуміли? Кількісна лічба. Питання скільки, порядкова лічба, який за рахунком. Запам'ятайте це, будь ласка. А тепер давайте порівняємо наші овочі за величинами. На нашому городі виросла морква та помідор. Чим відрізняються ці овочі? У моркви колір який? Оранжевий, а помідор який? Червоний. Різні за кольором. Ще, а якої форми морква? Трикутної форми, а помідор круглий. Різні за формою. За величиною які ці предмети? Який предмет великий? Більший? Морква, так, а менший – помідор. А якщо ми візьмемо в ручки і погладимо моркву, яка вона буде? Гладенька. І помідор також гладенький, тобто вони однакові будуть на дотик. А якщо ми придавимо трішечки моркву, вона яка буде? Тверда, а помідор м'який. Так, морква і огір, і помідор різні за кольором, різні за формою, різні за розміром. Далі на нашому городі ще виросли що? Кабачок та огірок. Давайте порівняємо ці предмети. Якого кольору предмети? Різні чи однакові? Так, вони зеленого кольору, правильно. За кольором однакові. За розміром.
Кабачок більший, огірок менший. Тобто вони різні за кольором, так? А за формою? Правильно, вони однакові. Овальний кабачок та овальної форми огірок. Правильно, молодці. Ви сьогодні вправні і розумні. Ми з вами пригадали, яка це кількісна лічба, порядкова лічба та пригадали розмір, колір та форму. Дякую вам, до побачення!